Лотик дитячого взуття бренду Hummel. На ліпучці. Також є резиночка, утеплений варіант, водонепроникний, тридцять перший розмір. Така ж моделька в чорному кольорі. Ось така моделька, також утеплена на липучках, тридцять другий розмір. Ось така моделька, тридцять третій розмір. Також іде на липучках, водонепроникний фасончик, тридцять четвертий розмір. Ось така тоньша моделька. Також на липучках і на шнурівочках. тридцять четвертий розмір. Така моделька у тридцять сьомому. І ось така у тридцять восьмому.